Ми бачимо на екрані, на моніторах те, що відбувається на дану хвилину.
Завідувачка лабораторії Юлія Огороднік показує нове обладнання для моніторингу стану повітря. Його встановили минулого тижня. Система працює цілодобово, фіксує рівень забруднення та інші показники стану атмосферного повітря.
Впродовж доби прилад автоматично проводить заміри кожні півгодини. Він ці робить записи, зберігає в своїй пам'яті. І тоді по середньому по цих сорока восьми записах, які він здійснює за добу, спеціаліст, наш фахівець лабораторії, усереднює і таким чином виводяться середньодобові показники забруднення атмосферного повітря.
У приладі також є метеостанція. Вона фіксує температуру, вологість, швидкість і напрямок вітру.
Сьогодні в нас були проведені заміри атмосферного повітря по середньодобових дослідженнях. Це в нас проводився замір твердих частинок, озону, азоту діоксиду, ангідрид сірчистого і вуглецю оксиду. Перевищень не було, твердих частинок теж.
Цей прилад фіксує стан повітря на території обласного центру контролю та профілактики хвороб, де його встановили, каже генеральний директор центру Роман Сафонов.
Саме цінне те, що це обладнання нам дає миттєву інформацію, і ми протягом вже двадцяти, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин зможемо інформувати населення в реальному режиму, режимі щодо динаміки забруднення і щодо тих дій, які потрібно робити у разі загрози для життя і здоров'я.
Роман Сафонов каже, що планують встановити більше таких приладів. Додає, нині повітря чистіше, ніж в цей же період торік. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.